П'ятниця вперше за останні 70 років приїздить з гастролями Київська опера. Привозить балет «Володар Борисфена» Євгена Станковича. Це їхня минулорічна груднева прем'єра. А вже у суботу покажуть оперу «Норма» Вінченцо Белліні. Приїдуть лауреати Шевченківської премії, диригент Микола Дядюра, режисер Анатолій Солов'яненко-молодший та Сергій Магера, що виконує партію Оровезо.
Приїжджає повний колектив Київської національної опери, 230 чоловік. Це взагалі грандіозно, це дуже складно на таке зважитися.
Субота. На сцені філармонії відгомін дійства, що відбувалося 10 років тому на фестивалі «Контрасти». В такому ж складі, як і тоді, два фортепіано, група ударних з Кракова та хори Фінляндії, Львова та Варшави прозвучить кантата Карла Орфа «Кармін Бурана». Додадуть до дійства і спецефекти.
Зрозуміло, в закритому приміщенні ми не будемо бавитись феєрверки, бо можна спалити філармонію. Але якісь певні речі ефектів будуть.
Неділя. В театрі імені Марії Заньковецької зазвучать саундтреки до відомих американських фільмів. Ці музичні твори, які були написані від 1935 по 2005 рік, свого часу отримали відзнаку «Оскар». Концерт – це співпраця польського театру «Рампа» та оркестру заньківчан.
Цікаво ще й буде те, що виконувати ці пісні будуть польські актори і співаки. Це Дорота Осінська і Роберт Ковальський.